Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитись теж важливою корисною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство цифрової трансформації України. Ви можете отримати військово-обліковий документ з Q R-кодом на порталі Дія. Як це можна зробити? От є такий алгоритм. Військово-обліковий документ з реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів ви можете отримати на порталі Дії без того, щоб відстоювати так черги та візити до відповідних установ. Документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий, зазначається, тож його ви можете використовувати в будь-яких життєвих ситуаціях від працевлаштування до проходження перевірки на блокпості. На документі є Q R-код, за ним перевірятимуть дійсність документу та інформацію з реєстру оберіг. Наприклад, якщо ви заброньований під, від підприємства, установи чи організації працівник, це можна буде відразу зрозуміти. Документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про людину. Як же ж отримати військово-обліковий документ? Вам потрібно авторизуватись на порталі Дія за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Там обираєте сервіс «Військово-обліковий документ», натискаєте «Подати заяву» та підписуєте заяву електронним підписом. За інформацією, яку надає Міністерство цифрової трансформації, документ має з'явитися за десять хвилин в кабінеті громадянина на порталі Дія. Тож, будь ласка, користуйтесь, можливо, хтось уже отримував, поділіться своїм досвідом, який буде корисний для інших людей.